Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми з Джесікою вас вітаємо. Хочу вам сьогодні швиденько показати, що в мене зараз квітне. Липень зараз на вулиці, літо, жара, спека. Ось зараз у мене тут квітне отака гарненька орхідейка. Назва її калейдоскоп. Таку назву я знайшла в мережах інтернету. Ось так вона оранжево-жовта, така з насиченими такими кольорами, з червоними такими смужечками. Розквітла вона майже на максимум. Там буквально 2-3 бутончика ще не розкрилось. Купляла я її, до речі, в АТБ пару років назад. Ось така красуня. Також це в мене тут петунія. Ось така гарнесенька, біленька. Захотілося мені таких петуній посадити вдома. Джесі, не можна їсти квіточку, не можна. Тут в мене такі традисканції, їм тут найкраще, коли сонце по мінімуму попадає. І ось тут такий у мене ще бігліп. Білий такий, як покапали крапельками варення на нього. Такий цікавий колір. Дуже довго вона в мене не квітла, ця орхідейка. І це я поїхала, не було мене вдома тиждень, ніхто її не поливав, така спека була, і вона стресонула і випустила квітконос. Ось так мене порадувала. Така височезна, ось стоїть біля мого фікуса. Ось так. Ще трошечки, зовсім три бутончика тільки відкрилося. Ну, дуже великі квіти, ось по зрівнянню з моєю долонею. То величезні ось ці листочки. Ось така гарненька. Зараз ще вам покажу. Ось іще одна орхідейка. Такий також красивий бігліп, великі такі квітки. Назву, якщо чесно, його не знаю. Порадував мене також ось так гарно заквітнув. І ось такий ще, як фуксія, кольору фуксії. Дуже гарний колір. Ось вона гарнесенька яка. І тут ось три квіточки поки що відкрила. Ось такі гарненькі, великі, з таким світлим обідком. Ось іще один відкривається бутончик. І ще там буде декілька, ось така красунька. Також у мене тут такий ось фікус гарненький, рожевий стає на сонечко. Такий новенький мій. Зараз ще покажу, що в мене квітне.
Ось така ще в мене з'явилася королівська пеларгонія. Також вона вже відквітає. Ось такі гарненькі кольори, дуже мені подобається. Також ось іще одна, але вона ще не квітне. І ось тут у мене є ще одна королівська пеларгонія. В цьому році захотілося мені таких квітів, які квітнуть, а не просто гарненьких. Ось скоро випусти також квіточку. І ще одна ось плющелиста пеларгонія починає квітнути ось такою гарнесенькою квіточкою червоненькою. Буде гарно. Потім розростеться, буде взагалі краса. Ось така гарненька. А тут поруч з нею стоїть ось така шикарна бегонія. Погляньте, тут квітне вона, звичайно, але по зрівнянню з її листям <laughs> квіти не зрівняти. Красу її квітів взагалі не зрівняти. Листя набагато красивіше, ніж її квіти. Ось така красотка вийшла в мене вже. Виросла, підросла. Поставила її навіть на такий горщик, тому що вона вже масою свого листя перевалюється. Потрібно пересаджувати в більший горщик. Ось так. Такі гарненькі квіти радують мене. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!